Це вже третя частина «Нечемне дитя». Так, зараз відклею і буде в мене точно леткий. А у вас невдалі ігласки, ви знаєте. І запам'ятайте мої слова. Ви невдахи. Га! Єва, Єва, Єва! Не можна, не можна оскорблять нас. Ой, а що ви мені зробите? Мені все одно. Зато у мене є два колобочки, котрі в мене будуть леткі. Може, два леткі, і буду я вже популярна. Та давай просто відкривай. Окей, це у нас три, два, один. Фу. Ну зато на другому колобці точно у мене попадеться леткі лабубу. І у мене буде сто раз крутезніше, ніж у вас. Це у нас три, два, один. Фу! Що це за гидота? Єва, так не можна. Що є, то є. Ти вже якраз три, три, три рази купила собі лабубу. Хоч віддай нам, і у нас буде вже три лабубу, а в тебе ноль. Ладно, я буду гратися з цими невдалими ігласками. І зараз я зроблю для тебе один сюрприз. Алло, поліція! Одна дівчинка така вкрала якраз два лабубу. О, вітаю! Що, касір? Це ви? Да, і, і ця дівчинка якраз була вона, да? Ем, да. Е, то добре нарешті, а то завжди так. Тому вона вже попаде в тюрму. Як? А продовження цієї буде. А продовження слідує. Ну, вибачте, що так коротко.